Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам зробити невеличкий огляд такого чудового новорічного наборчику від фірми Нова Слобода. Зараз покажу вам, що входить в цей набір. Я хочу його розпочати. І перед тим, як починати вишивати, я хочу все ж таки показати, що входить в цей набір. Так, покажу вам номер бісеру 7 кольорів, дві сторони вишиваються. Так, і що в нас входить? У нас входить дві ось такі детальки. Ми вишиваємо одну і другу і зшиваємо їх ось так разом. Так, ось червоний бісер. До мене дійшли такі чутки, що його не всім вистачає. Є така інформація. Від деяких дівчат я бачила такі відео, знімали вони, коли вишивали цю іграшку, що червоного бісеру не вистачає. Не знаю. Я купила ось такий, він трошечки відрізняється. Ну так, наче вони однакові, але ж це, що йде в комплектації, він трошечки яскравіший. Взяла на всяк випадок. Я взяла ваги, це пакетик рівно 5 грам і цей 5. В набір йде 10 грам. Ну, для кого ця інформація може бути важлива. Так, значить, червоний 2 пакетика. Є ось такий бісер, темно-зелений пакетик, трошечки зеленого з блиском, помаранчевий, такий не дуже яскравий, золотий, є ниточка, іголочка для бісеру, і є ось такий пакетик, де є прикраси для ялинки. Як ми бачимо, на ялинці будуть ось такі бусини білого кольору і ось такі прикраси будуть пришиватися. Так, тут іде 6 потрібно червоних, їх тут 6 рівно, і білих 8. Так, ну білих трошки більше, ніж... Ні, не 8. Отут ще на колесах є. Так що все як потрібно. І ось ці жовтенькі йдуть на верхівку ялинки. І є ще підвіс ось такий, бачите, зараз вам покажу. Ще ось такий є. Є маленька проволочка, ось така. Поки не знаю, куди ми будемо її. Так, поки що не бачу, як її застосувати. Ну, зараз подивимось. Так, є схемка. Так, в схемці все описано, що де пришивається, який бісер, камінчики, бусини. Так, і є інструкція. Так, тут є зразок, яким чином треба пришивати. Бачимо, що як треба пришивати бісер. Так, ось для чого, мабуть, проволочка потрібна. Так, треба читати інструкцію, щоб подивитися, що до чого. Я вам зараз так показала швидесенько, що є в цьому наборчику. І зараз я буду приступати до виготовлення цієї іграшки і вже покажу вам готовий результат. Можливо, ще буде включення і покажу на етапі того, може, в мене будуть виникати якісь труднощі, то обов'язково з вами поділюся. І вже покажу вам готову іграшку. Так, одразу скажу, з якими складнощами я вже зустрілася. Ось такі пришивні елементи, які пришиваються на ялиночку. Тут є два отвори, ну повинні бути, так? Ось, бачите? Для того, щоб пришити один і другий. І ось остання в мене з браком. Бачите, одна є дирочка, а другої немає. Але це не єдиний такий казус в цьому наборі. Значить, ось одна половина, ось друга. Значить, ми бачимо, Так, рожевий колір по схемі, а тут жовтий. Як ми бачимо, тут у нас повинен бути коричневий колір, так воно і є на цій половині. Жовтий по схемі це коричневий, рожевий це буде зелений. Тобто на цій половині дерево буде зеленим разом з ялинкою. Так, брак. Далі, я вам казала, що дівчата скаржились на те, що червоного бісеру не вистачає. Так, його не вистачає досить багато. Ось я одну половинку закінчила. Такий пакетик був. В цьому пакетику 5 грамів. Потрібно ще, так я порахувала, 55 штучок потрібно, щоб пришити одну половинку, і 55 буде також потрібно і на другу. Я думаю, що і в другому пакетику також мені не вистачить. А ось що залишилося. Я перерахувала 31 штучка, я не загубила жодної бісеринки, жодної, бо я знала, що є така проблема, і я дуже обережно ставилася до того, щоб не загубити жодної бісеринки. Так що, як бачите, досить велика недостача бісеру. Ну, якось так виходить, що не дуже приємно, ти купуєш наборчик, він не досить дешевий. Ну, і якось так виходить, що потрібно щось самої буде вигадувати. Ну, я напишу листа виробнику, ну, подивимось, як вони відреагують, я не знаю. Також там є такі мінуси, як, бачите, пришивні ці бусини. Необхідно, щоб були два отвори хоча б, да? Ну, ось тут. Наприклад, можна хоча б сюди, да? Пришити її. На цих елементах цих отворів не було. Я робила сама голкою. Ну, звісно, мені не складно, але ж це повинно бути вже на цій заготовці. Ну, ось так виходить поки. Так, одну половину я вже зробила, і тут трошки є один мінус, що я тут пришила одразу бісер, а останній рядок не треба зовсім чіпати, не треба його пришивати, тому що коли будемо зшивати дві половинки разом, оцей останній ряд, він повинен бути вільним від бісеру. Ну, нічого, якось там справимося.
Все, я завершила свою новорічну іграшку за таким чудовим наборчиком Нової Слободи. В мене, я вам вже казала і показувала, що не вистачало червоного бісеру. Я написала виробнику, і десь через день я отримала відповідь, що вони вишлють мені всі матеріали, які мені потрібні. І дня через два я вже все отримала і змогла продовжити свою роботу над цією іграшкою. Мені вислали ось 5 грамів бісеру пакетик, це все, що залишилося. І ось таку пришивну детальку, їх дві вислали, хоча мені однієї не вистачало, але я вже на той момент все зробила. Я брала голочку, нагрівала її вогнем і дуже довго мучилася, але зробила дірочку. Так, і що в мене вийшло? Так, покажу, що залишилося після відшиву. В мене які матеріали залишилися. Так, більш такого не було, що якогось там бісеру не вистачало. Зеленого бісеру досить багато залишилося. Значить, оцей бісер, він такий темно-помаранчевого кольору, він залишився весь, тому що я замінила на більш яскравий помаранчевий колір. Ось зеленого скільки залишилося. Так, другий зелений, темніший. І золото залишилося все, тому що я також замінила на трошки яскравіше. Ну, мені так захотілося. І ще, що мені не вистачало, не вистачило мені ниточки. Ниточки буквально не вистачило 90 там сантиметрів. Ну, ось так. Я взяла свою. Ну, щоб мали на увазі, що ниточки також не вистачає. Вишивала я в одну ниточку, і її не вистачило. Так, і що в мене вийшло? Вийшла ось така чудова іграшка.
Як бачите, заміна в мене була, ось я вам покажу. Я взяла ось такий яскравий золотистий колір 87060. Бачите, він трошки яскравіший буде, да? Ну, це було моє бажання, мені так схотілося. Він точно такого ж кольору, як оця пришивна деталька на верхівку. І замінила ось цей помаранчевий. Бачите, він трошечки не такий яскравий, а мені захотілося, щоб іграшки були яскраві і щоб ось тут на колесах теж було щось яскравіше.
Так, все, я справилася з усім, все в мене вийшло. Тільки коли я вже відшила іграшку, тут були такі моменти, наприклад, ось тут була така пуста, такий пустий, якесь місце таке пусте, і я його зашивала. Наприклад, ось, бачите, тут дуже було пусто, і я просто дошила одну бісеринку. Десь ось тут було пусто, ось тут була якась така, знаєте, пустота. Я просто не по схемі, а подошивала, взяла бісер і просто дошила. Ну, от, наприклад, як тут, бачите, місце таке велике. А там було ще більше, і я просто туди доповнювала бісер. Все так, більш ніяких проблем в мене не було з іграшкою, все нормально шилося. Там в інструкції є, як зшивати ці дві половинки. Спочатку трошки не дуже розумієш як, але коли починаєш шити, вже тоді, по ходу, все нормально, все виходить. Все вона зшита, бачите, така вийшла яскрава. Вона відрізняється від того, що ми бачимо на обкладинці, але не набагато. Іграшка вийшла класна, мені дуже вона подобається. Я можу її рекомендувати, але є ось такий нюанс, що не вистачає матеріалів. Але також молодці, Нова Слобода. Я не знаю, чому в них так вийшло. Мабуть, коли робили перший відшив цієї іграшки, якось прорахувалися з кількістю. І так вийшло, що вся партія, я, наприклад, купляла цей наборчик у 2021 році. Я думаю, що, може, такої проблеми зараз і нема, хто купляє в 2022 році. Да? Но в мене наборчик, бачите, ось 21 рік, і тут є така річ, як не вистачає бісеру червоного. Ну, то не так страшно, тому що виробник все вислав і він сплатив доставку, я нічого не платила, я тільки отримала бісер і вже дошивала. На цьому я хочу завершити своє відео. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Я можу рекомендувати, купляйте таку іграшку, вишивайте, вона дуже-дуже класно виглядає. І на ялинці дуже яскрава. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Я вам бажаю всього самого найкращого і до скоріших зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!